До бою. Готові? Почали.
Я призвався до Збройних сил в двадцять третьому році, воював на Запорозькому напрямку, воював під Харковом, Липці обороняв. Я отримав тяжке поранення під містом Куп'янськ. У мене ампутація лівої ноги і множинне поранення правої руки. Я з раннього дитинства займався цим видом спорту. В заклад, в якому я проходжу реабілітацію, прийшов тренер і запропонував всім желаючим воїнам проходити реабілітацію в такому гарному виді спорту, як фехтування. Довольно таки швидко я адаптувався во снах, іноді я тренувався, продовжив, тобто фехтування не уходило. Забуваєш все, що происходило з тобою там, і ти здесь занурюєшся в цю атмосферу спортивну, дружню. Здесь нет возрастного ценза, і даже в моєму віці мені, мені дозволяє мечтати о том, <laughs> що я прийму участь в Олімпійських іграх. <laughs>
Фехтування відрізняється тим, що тут дуже помірні, помірні навантаження, але вони комплексні, вони впливають на всі системи організму, і люди стають більш впевненими, вони е, загартовані психологічно. Якщо можна е, порівняти з іншими видами спорту, то це поєднується, е, ну, скажімо так, спринт, да, стометровка. Під час цього ти маєш грати в бліц-шахмати, і при тому тобі ще все время б'ють палкою по ногах, ти маєш перестрибувати. І це все от, за, за долі секунди ти маєш це все робити. Від того, що війна або не війна, для людей з інвалід, з ознаками інвалідності завжди були проблеми. Ну, на жаль, в нашому суспільстві проблеми в них є. І те, що вони зможуть змогу сюди прийти, і ми запрошуємо всіх, хто бажає приходити до нас, вони спілкуються між собою, вони, фехтування дуже цікавий вид спорту. Долучились зараз ветерани, і люди, які займалися в дитинстві фехтуванням або в молодості.
Двоє харків'ян в складі збірної України були на чемпіонаті світу в Південній Кореї. Федота Ісаєва стала чемпіонкою світу в особистих змаганнях шаблісток. І Едуард Куденко в складі шпажної команди збірної виборов золоту медаль, також став чемпіоном світу. І в складі шабельної команди він виборов е, срібну медаль.
Емоцій багато було, іменно позитивних. Ми з хлопцями виграли Китай за виход в фінал. Це були емоції навіть більше, як з Китаєм фехтували, чим в фіналі з Іраком. І є золота, це ми з хлопцями в команді на шпаги взяли. Приїхали, віддихнули, тренер написав, виходимо тренуватися. Все, приїхав, тренуємося, готуємося зараз. У февралі буде Кубок світу Італія, Піза. Будемо готуватися туди.
Проснулись вранці, як, як і вся Україна, від вистрілів, тільки, тільки ми проснулись перші. <laughs> Окупацію ми пережили посілок Козача Лопань. П'ять з половиною місяців там були. Мене щось оберігало від цього. Хоча декілька разів по лезу бритви пройшовся. Був один раз взагалі був на ме- на межі. Якось їхав на працю, пив каву, до мене підійшов чемпіон наш і про- запропонував мені піти е, сюди, на фехтування. Він помітив, що в мене з ко- з координацією. У мене нижній парапарез, е, це порушення координації рухів е, ни- нижньої кінцівки. Це розвиток, по-перше, і для тіла, і для розуму. Це цікаво.
Помагаю хлопцям, підказую, як що. Слу- Теж слухають, да, не сразу все виходить, зато стараються.